Марина завжди знала, що її мама Соломія – жінка терпляча. Терпіла чоловіка, який пив і бив, терпіла зради, терпіла життя, в якому їй відводилася роль тіні. Але коли мама померла, Марина вперше відчула – тепер вона одна. Їй довелося самотужки організовувати похорон, бо чоловік навіть не запропонував допомоги, він боявся покійників. А його мама, Галина Петрівна, спершу здавалася привітною, а потім почала ходити до них щодня. Спочатку Марина думала, що свекруха просто хоче її підтримати, але все виявилося простіше. Вона прийшла за спадком. «Доцю, квартира тобі не потрібна», – лагідно говорила Галина Петрівна. «От продаси її, допоможеш мені, і чоловіку машину купите». Марина вперше подивилася на неї зовсім іншими очима, а потім на чоловіка, і побачила в ньому не партнера, а людину, яка ніколи її не поважала. Чи справді кохання варте жертв? Чи вона повторює долю мами? Цього разу вона не збиралася мовчати, бо тепер у неї був вибір, і вона не збиралася ним нехтувати. Щороку Соломія вшановувала пам'ять батька. Цього разу була особлива дата – 25 років, як його не стало. «Як тобі тепер самій?» – запитала її донька Марина. «Важко», – зітхнула Соломія. «Без п'янок важко?» – скептично запитала Марина. «Царство йому небесне», – пробурмотіла мати, уникаючи погляду доньки. Марина вже давно не сперечалася з мамою щодо покійного батька. Вона знала, Соломія щиро вірила, що краще жити з будь-яким чоловіком, аніж залишатися одній. «Ти теж довго не затягуй», – наставляла вона доньку. «Пора вже дітей народжувати». Марина нічого не відповіла. Вона не хотіла вкотре слухати, як жінка має терпіти, а чоловік – голова сім'ї, а рука піднялася, значить, любить. Їй ця філософія була чужою, але якщо Соломія хотіла розповідати всім про свою самопожертву, нехай. Батько Марини пив. Спочатку це було не так помітно, але з роками ставало все гірше. На тверезу голову він міг щось купити додому, але такі моменти траплялися рідко. В основному він тільки випивав, втрачав контроль, а потім виховував дружину за допомогою кулаків. Про любов у цій сім'ї мови йти не могло. Та Соломія терпіла. Вона знала, що чоловік має коханку, але боялася навіть заїкнутися про це. А раптом він піде, думала вона, і залишалася. Друзі чоловіка вважали її святою жінкою, бо вона ніколи не скандалила. А Марина вважала, що мама просто має багато комплексів. А ще їй здавалося, що Соломія терпить не тільки через страх самотності, а й через це, що це було хорошим приводом для спілкування. Якщо чоловік п'є і б'є, можна жалітися подругам і колегам. Бути жертвою – це також певний статус.
Але одного зимового вечора п'яний чоловік не дійшов додому. Він замерз по дорозі з роботи. Тіло знайшли тільки вранці. Марина тоді подумала, що глибоко в душі мама навіть відчула полегшення, хоча ніколи цього не показувала. Життя без чоловіка виявилося простішим, з'явилося більше грошей, більше вільного часу, і нерви були спокійніші. Але навіть тоді Соломія не змінила своїх поглядів. Чоловіка треба берегти, який би він не був, казала вона доньці. Та Марина вже давно не зважала на її слова. А через кілька днів після роковин батька вона познайомила Соломію зі своїм нареченим. Соломія не дуже цікавилася, хто він і чим займається. Головне, що Марина буде не сама. Але невдовзі теща зрозуміла, що Андрій хороший хлопець. Головний критерій був простий – він не п'є. Значить, у доньки буде хороша сім'я. Єдиним недоліком було те, що Андрій не мав власного житла. Натомість у них із мамою була однокімнатна квартира, яка дісталася їм від покійного батька. Свого часу він не став продавати чи здавати її в оренду. Соломія знала, навіщо він її зберігав, але воліла не помічати цього, бо ця квартира використовувалася для зустрічей з коханками. Але тепер вона стала в пригоді. Після весілля Соломія туди переїхала, а молодятам віддала свою двокімнатну. Здавалося, життя почало ставати кращим. Марина знайшла своє щастя. Соломія нарешті звільнилася від тягаря, який тиснув на неї роками. Тепер вона могла пожити для себе. Але роки, проведені у стресі, не минули безслідно. Через півроку після весілля Соломія раптово померла. Марина намагалася їй телефонувати, але мама не відповідала. А коли вона приїхала до її квартири, було вже запізно. Лікарі сказали, що серце. Вона ж ніколи не скаржилась, шепотіла Марина, не вірячи в те, що трапилось. Але ж її мама звикла не скаржитись. Вона терпіла все життя. І от тепер усе це накопичене терпіння назавжди її забрало. Марина була приголомшена. Вона не знала, де знаходити сили, щоб організувати похорон. Їй хотілося просто лягти і плакати в подушку. Але їй не було на кого покластися, бо чоловік одразу ж сказав: «Пробач, але я боюся покійників, не проси мене брати в цьому участі». Марина навіть не знайшла слів. Її мама щойно померла, а він відмовився її підтримати. Звісно, Андрія можна було зрозуміти, він ніколи не був близьким із Соломією, бо одразу жив окремо. Але Марині було боляче, та вона вирішила йому не дорікати цим, бо сил на це у неї просто не було. А ще вона не хотіла розбиратися з його мамою. Свекруха Галина Петрівна не дуже втручалася в їхнє життя. Вона одразу заявила синові, що фінансово допомагати не буде. Зате дуже зраділа, що вони живуть у квартирі Марини. На весіллі вона непогано поспілкувалася із Соломією і навіть порадила їй свою перукарку та майстриню манікюру. А далі їхні дороги розійшлися. Марина не часто з нею спілкувалася, а після смерті матері тим більше. Їй не хотілося нікого бачити, бо попереду була порожнеча.
І вона не знала, як її заповнити. Марина ще не встигла оговтатися після смерті матері, як на її голову звалилася нова проблема – свекруха. Галина Петрівна завжди трималася осторонь і не втручалася у їхнє життя. Але після похорону вона раптом почала заходити в гості мало не щодня. Спершу Марина подумала, що та хоче її підтримати, може, намагається стати її другою мамою. Та де там? Свекруха виявилася жінкою не тільки хазяйновитою, але й з дуже хитрим розумом. Під час своїх візитів вона почала щоразу більше втручатися у їхнє життя. Андрійко на роботі втомлюється, йому треба берегти сили. А от ти, Маринко, могла б більше дбати про домашній затишок. Андрій важко працює, гроші треба економити, а не витрачати на дурниці. А якщо щось у квартирі зламається, то хто буде ремонтувати? Сина мого не турбуйте, але майстрів викликати так дорого. Марина намагалася ігнорувати ці коментарі, але поступово вони почали її дратувати. А потім вона зрозуміла справжню причину цих частих візитів. Все було просто. Після смерті Соломії Марини залишилася її квартира. Скоро вона мала вступити в спадок, і це не давало спокою Галині Петрівні. Одного вечора Марина повернулася з магазину і одразу зрозуміла, поки її не було, тут щось трапилось. Галина Петрівна сиділа з Андрієм на кухні і виглядала дуже задоволеною. «А що це у вас тут за така серйозна розмова?» – запитала Марина і поставила пакети на стіл. «Ой, та нічого, просто так», – швидко сказала свекруха, але її очі аж блищали. Андрій дивився на дружину з таким виразом, ніби от-от скаже щось важливе. І він таки сказав: «Маринко, скоро ти вступиш у спадок, давай одразу дамо оголошення і почнемо шукати покупців». Марина завмерла. «Навіщо мені продавати квартиру?» Андрій зітхнув, ніби пояснював щось очевидне. «Ну як навіщо? Ми ж дорослі люди, нам потрібно жити нормально, машина нам потрібна. І взагалі, техніка в нас стара, треба телефони оновити, телевізор новий купити. А ще ж мама зараз у складному становищі, це шанс їй допомогти», ніби між іншим додав він. Марина мовчала, вона глянула на свекруху, і та відвернула погляд. Щось тут було не так. «Андрію, машина – це добре, але хто її водитиме? У тебе ж навіть прав немає. Та й нам вона не потрібна, ми працюємо поруч із домом». «Та що ти розумієш?» – роздратувався чоловік. «Це ж комфорт, це статус. А що з твоєю мамою? Щось сталося? Я не помітила, що в неї були проблеми з грошима». Галина Петрівна аж пирхнула, але все ж таки змовчала. Андрій роздратовано провів рукою по голові. «Та яка різниця? Головне, що ти маєш квартиру. Ну навіщо тобі друга?» Марина дивилася на нього і раптом зрозуміла. Він це сам не вигадав. Це не його слова. Це Галина Петрівна натиснула на нього, бо хотіла, щоб частина цих грошей дісталася їй. І тепер він намагався переконати дружину позбутися спадку.
Марина задумалась. Вона знала, що її чоловік виріс у родині, де чоловік – це головний, а жінка має терпіти. Його мама не раз їй на це натякала. І от тепер він намагався диктувати їй свої умови. «Я продавати нічого не буду», – спокійно сказала вона. Андрій аж підскочив. «Ти що, не розумієш? Це ж можливість для нас. Для нас чи для тебе і твоєї мами?» Він розгублено замовк. «Послухай, Андрію, квартира – це не просто житло, це подушка безпеки. Ми не знаємо, що буде далі, а ця нерухомість дає мені впевненість у майбутньому. Я твій чоловік, хіба цього мало? Було б достатньо, якби ти поважав мої рішення». Він глянув на неї сердито, а потім на маму. Галина Петрівна піднялася і сердито сказала: «Я ж казала тобі, що вона не оцінить твоєї турботи. Вона має право на свою думку, мамо», – пробурмотів Андрій, але вже не так впевнено. Марина мовчки дивилася на нього і раптом зрозуміла – це тільки початок. Ця квартира – тільки перший початок напруги. Якщо вона поступиться зараз, вони знайдуть інший привід тиснути на неї. Я свою думку сказала, твердо повторила вона. І вперше в житті побачила, як її чоловік розгубився, бо він зрозумів, ця жінка не буде терпіти, як його мама, і ним більше не можна так просто маніпулювати. Наступного вечора Галина Петрівна знову з'явилася у них вдома. Ледь зачинивши за собою двері, вона поважно сіла за стіл і, зітхнувши, взяла чашку чаю. «Ой, діти, щось мені останнім часом так зле», – почала вона. Марина підняла брови. Що трапилось? Вже декілька днів відчуваю слабкість, серце щось не так б'ється. Сьогодні ходила в лікарню, сказали, що треба термінове обстеження. Але ви ж знаєте, які там черги. У державних лікарнях можна місяцями чекати. Але я не молода вже. Хто знає, скільки мені ще жити залишилось. Марина мовчки слухала. От, я тут подумала, що краще піти в приватну клініку, але це ж дуже недешево. І тут вона подивилася прямо на Марину. Доню, я знаю, що ти зараз у скруті, але ж у тебе є квартира мами. Її можна продати і всім буде добре. Ти мені допоможеш з лікуванням, Андрійку машину купимо. Ну що тобі з тієї квартири? Все одно ж вона пустуватиме. Мамо, ти правильно кажеш? Підтакнув Андрій і навіть не подивився на дружину. Марина подивилася на нього, а потім похитала головою. Я ж сказала, нічого я продавати не збираюся. Її тон був спокійним, але в голосі відчувалася залізна твердість. Галина Петрівна тільки примружила очі. Ти подумай добре, квартира – це просто стіни, а чоловік – це твоя сім'я. Ну що для тебе важливіше? Марина не встигла нічого сказати, бо свекруха одразу продовжила. А якщо Андрій від тебе піде, довкола стільки жінок, які будуть його любити та цінувати. Марина відчула, як всередині все закипає. Ви серйозно? Вона глянула на чоловіка. А що ти скажеш, Андрію? Той тільки знизив плечима. Якщо тобі важливіші гроші, аніж я, То, може, мені дійсно тут немає що робити? І це було останньою краплею. Марина глянула на свекруху, а потім повільно сказала: «Вам, Галино Петрівно, справді не завадило б обстеження, тільки почніть, будь ласка, з голови. Бо якщо ви серйозно думали, що я продам квартиру заради вас, то у вас точно є проблеми». Галина Петрівна аж підскочила зі стільця. «Андрію, ходімо звідси», – вигукнула вона. Андрій підвівся і, подивившись на дружину, сказав: «А я й сам піду, не збираюся жити з такою скнарою, як ти». Марина тільки перехрестилася. <laughs> Яке щастя! Вона ж розгубилася від такого спокійного тону. «Ви мене дістали, от чесно, вам буде краще без мене, а мені без вас. От і залишайся зі своїми грішми», – кинув Андрій і гримнув дверима. Галина Петрівна поспішила за ним. Марина зітхнула, а потім сіла за стіл. Так легко їй ще ніколи не дихалось. Вона зрозуміла, що тільки зараз, вперше за довгі роки, вона нарешті живе своїм життям. І хай навіть доведеться починати все спочатку, це вже буде її шлях, і вона більше не дозволить нікому собою маніпулювати.